Всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, в країні милій.
Щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревуче.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій.
В сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути.
Незлим тихим словом.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила всіх нас ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки читали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити рідним своїм словом.
Рідна мова – це найголовніший скарб кожної країни, як і України. Тому зараз, як ніколи, кожен українець має пам'ятати про свою рідну мову. Наче з поля чи з лугівки, у розповні літа, чую голос перепілки, з чебреців чи жита, то говорить поле хлібне, луг трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися, вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над нами вранці складається з доказів і заперечень.